Вітаю! У вас вдома є часник і цибуля? Тоді я вам покажу, як можна приготувати смачну намазку на хліб. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Знадобиться одна цибулина в лушпині і головка часнику. Зрізаю з цибулини, де хвостик, частину цибульки. І так само з часничком. Знадобиться фольга. Беру фольгу, викладаю посередині часник і цибулину, поливаю соняшниковою олією, можна й оливковою, якщо в кого є, посипаю спеціями вашими улюбленими і загортую в мішечок. Перекладаю на деко і ставлю в духовку, вимкнену на 200 градусів, запікатися це все на 30 хвилин. Тим часом, поки часник із цибулею запікаються, наріжу невеликий пучок кропу і цибулі дрібненько. Перекидаю до миски. Також натру на маленьку терку невеликий шматочок сиру твердого. Додаю м'яке вершкове масло. Якраз запеклася цибуля, часник. Ох, який аромат. І видавлюю сюди. І цибулю. Переношу це все в чашу блендера. Додам ще трішки олії, зовсім трішки, чорного меленого перцю, трішки спецій. І це все перекручу. Клас! Який аромат! Тепер беру скибки в мене батону, можна використати і багет, і змащую сумішю батон.
Ось в мене намазка ще залишилася, переміщу у баночку. Вона чудово зберігається в холодильнику для подальшого використання. Тепер беру деко, трішки збризнула олією, викладаю на деко і ставлю в духовку, ввімкнену на 180 градусів, приблизно на 10 хвилин, 5-10 хвилин. Ось погляньте, яка краса. А запах вам не передати. Хрумка гріночка. Клас. Смачного!